Дуже рада вас вітати на вашому найулюбленішому подкасті, де ми говоримо про найгарячіші тренди криптовалют. Мене звати Світлана, і я з радістю буду вашим провідником у цей цікавий, але все ж таки високоризикований світ. У цьому подкасті я розповім, як у 2023 році заробляти, граючи в ігри. Тут зібрано топ-6 способів, як шукати турніри та ігрові івенти і навіть як заробляти на створенні контенту про Web3 ігри. Ну і попутно ми пробіжимося тими іграми і активностями, в яких ви прямо зараз можете взяти участь. Тож дослухайте до кінця. Отже, про що я? Про можливість заробітку на іграх за допомогою Web3 інструменту. Якщо раніше Web3 геймінг у 2021 році більше схожий на пірамідальну фармілку, високоприбутковий і високоризикований без геймплею, то зараз фокус зміщується природно в геймплей, користувальницький досвід і те, як людина може проявити себе в грі. Тобто тепер гравець має дійсно показувати скіл, щоб боротися за якісь значні нагороди. Я маю на увазі, що фокус зараз зміщується у бік турнірів та ігрових евентів, де гравець має провести правда багато часу, плюс показати свій скіл. Для любителів ігор це позитивний знак. Окрім задоволення від гри, отримуючи ігровий досвід, ви отримуєте можливість навіть повноцінного заробітку. Але для цього гравці повинні звертати увагу на ігрові івенти та турніри із призовим фондом та боротися за нього, щоб заробляти. Це досить проста та банальна думка, але тренд почав зароджуватися нещодавно, наприкінці 2022 року. Яскравим прикладом це була гра Sandbox, яка роздала більше 1,5 мільйона призових просто користувачам за те, що вони грали. І деякі навіть могли грати без вкладень, там все залежало від умов. А якщо потрібні були вкладення, то вони окупались дуже швидко. А зараз я вам розповім про 6 способів, де шукати турніри та ігрові івенти. Як взагалі стежити за іграми та знаходити найсвіжіші з них, щоб брати участь. Отже, спосіб номер 1 – це старий добрий пошук за тегами та ключовими словами. Для цього найкраще використовувати Twitter, тому що це концепція поряд з Дискордом всієї взагалі Web3 ігрової движухи. Все, що вам потрібно зробити, це в пошуку вбити популярні запити на кшталт Web3 Gaming, Tournament або, наприклад, Open Beta. І вам видаватимуться різні ігри. Допустимо, Tearing Space зараз проводить Open Beta з нагородами з безкоштовною участю. Ви можете погортати пошуковий і знайти ігри, які розподіляють 100-300 доларів. Це, погодьтесь, краще, ніж просто грати в Web2 ігри та не заробляти на них. Тож ви можете знайти, відкрити собі якісь цікаві ігри, подивитися добірки, можливо, навіть побачити тематичні канали, в яких будуть писатися про Web3 геймінг. Тож використовуйте пошук. Якщо ж ви не знаєте точно, які теги використовувати, то можете знайти якийсь великий турнір, Про них пишуть багато пабліків, а перейшовши до них на анонс, ви можете знайти теги, які вони використовували. І з цих тегів теж шукати свіжі турніри. Спосіб номер 2 – це використовувати безкоштовні ресурси та агрегатори, які за вас шукають play to earn, турніри або ігрові івенти з нагородами і у вільній формі вам це надає. Наприклад, clarnium.io. У них у Twitter дуже зручно виходять пости з інформацією щодо турнірів. Ось, наприклад, Warriors of Aradena, Heroes of Mavia, популярні іграшки або Trouble Punk, теж про яку багато говорять. У Twitter вони пишуть інформацію, коли стартує, чи можна грати безкоштовно free to play, що потрібно зробити, які нагороди і багато іншої інформації. Також можете у Clarnium знайти корисні гайди. Тобто, якщо якийсь турнір ви знайшли, то тут є і стаття про те, як брати участь у новому сезоні гри. Тут теж розписана інформація для новачків, що треба робити, як зареєструватися, підключити гаманець і так далі. Дуже зручно та просто. Відкрили собі ресурс і користуємось. Спосіб номер 3 шукати ігрові івенти – це потрапити в якесь закрите або відкрите DAO, гільдію або, іншими словами, ігрову спільноту. І завдяки цьому дізнаватися новини ігрового світу, а також залітати разом із цим ком'юніті в якусь певну гру. Гільдія відрізняється від гри в соло тим, що ви один одному допомагаєте, боретесь спільною командою за якусь велику нагороду в 10-20 тисяч доларів, а потім її розподіляєте. Своя гільдія є і у Clarnium. Ви можете просто приєднатися до них у телеграм-чат і там знаходити ці активності. Ще відома відкрита гільдія – це Процент, яка в телеграм-каналі оголошує про участь у грі та відкриває набір, тому що потрібна командна гра. Плюс з найпопулярніших прикладів це, напевно, Wolves DAO. Це закрита гільдія, в яку дуже складно потрапити. Але якщо справді потрібно, вони іноді відбирають людей. Для цього потрібно стежити за їх повідомленнями на сайті та при відкритті набору заповнювати форму учасника. Вони мають певні інсайти. В цілому Wolves DAO себе дуже добре зарекомендувала. Насправді гільдій дуже багато. Шукайте, і у вас буде вибір і більше можливостей для того, щоб заробити. Отже, третій спосіб – це потраплення у закриту чи відкриту гільдію. Ну а ми переходимо до четвертого способу. Четвертий спосіб – це платформи з ігровими квестами. Тут я як приклад приведу Avocado DAO. Крім того, що ви можете потрапити до них у DAO, ви також можете за допомогою платформи абсолютно безкоштовно виконувати різні квести. Це ігри-партнери, які виокремлюють якісь нагороди, тобто якісь NFT або ж токени.
Це вайт-листи в майбутні колекції з NFT для платформ Avocado DAO, щоб гравці, тобто користувачі ком'юніті, могли виконувати ці квести, заробляти очки XP і пізніше їх обмінювати на лотерейні квитки або NFT. Так само це працює і на майданчику GuildFi. Тут ви просто підключаєтесь до своїх гаманців і на свій аккаунт заробляєте поінти, які пізніше, як у магазині, обмінюєте на різні приколи від ігор-партнерів. П'ятий спосіб, де можна шукати ігрові івенти та турніри з нагородами, це спеціальна платформа на кшталт Еліксиру або Fractal. На старті вам вистачить цих двох платформ. У них є вкладка Events, і тут ви можете подивитися різні турніри, які вже пройшли, йдуть і які будуть у майбутньому. Якщо ви хочете прямо зараз пограти, ви можете подивитися у вкладці Live, якийсь івент або Upcoming. Тут ви одразу бачите, які є нагороди, скільки учасників борються та скільки днів йтиме гра. Здебільшого у таких іграх призовий фонд невеликий – 1-2 тисячі доларів, але і це чудовий спосіб заробити граючи. Ну і шостий бонусний спосіб, він швидше не по пошуку ігрових івентів і турнірів, а про те, як заробляти граючи в ігри. Це створювати контент, тобто бути контент-крієйтором. Є такий проект, називається D-Mission, де легко ви можете знайти завдання зі створення ігрового контенту. Допустимо, за гру Apeiron можна було розділити призовий фонд в $1000, просто записуючи геймплей на YouTube. Вам не обов'язково мати величезну кількість підписників чи переглядів. Просто потрібно зробити добрий контент, який оцінюватиметься суддями. Також можете взяти на озброєння Ready Player DAO у Twitter. Це DAO, яке теж партнериться з іграми і від них бере призові фонди і поділяє їх серед контент-крієйторів, даючи завдання в Дискорді. Тут постійно виходять якісь нові завдання, і якусь копієчку можна зробити, навіть якщо ви не виграєте в іграх, а просто записуєте контент. Друзі, на цьому у мене все. Поставте лайк цьому подкасту, якщо інформація була дійсно корисна. На цьому будемо завершувати нашу зустріч. Слідкуємо за новими трендами та не зупиняємось. На все добре!